Неремонтовані дахи, погані дороги, байдужість чиновників. Жителі мікрорайону Зелений обласного центру Черкас під час громадських слухань порушили чимало проблемних питань. Це вже четверта зустріч із черкасцями. Відбуваються слухання за ініціативи почесного президента Азоту Валентини Жуковської.
Своє спілкування з жителями мікрорайону Зелений Валентина Жуковська почала коротким звітом про зроблене. Це вже четверте її громадське слухання. І запитують її люди здебільшого про наболіле – бездоріжжя, дахи, що протікають, байдужість чиновників. Цього разу перепало на горіхи вартовим правопорядку. Люди казали, що міліцейські машини ігнорують правила дорожнього руху в районі школи номер 20 на вулиці Бидгощська. Батьки бояться за життя своїх дітей.
Я перехожу вот этот переход 4 раза в день. Это минимально, 4 раза в день. Значит, что милицейская машина, я уже не говорю о других машинах, да? Она никогда не приостановится. Я становлюсь на переход и показываю, куда ты едешь, там, крутым автомобилем, по барабану. Они тебя объезжают и едут дальше.
Значить, такі питання піднімають в кожній школі. Значить, як ми вирішували, це звернення до ГАІ на сьогоднішній день.
А черкащанку Галину Шматко допекли дороги, точніше їх відсутність. Жінка каже, що вулиця Пастерівська нагадує місце бойових дій.
Наши власти чуть-чуть что-то опоздали. Но вообще надо это принять во внимание, потому что это же, ну, для всего города кошмар какой-то.
Євдокія Грищенко висловила думку багатьох мешканців хрущівок. Вони давно вже потребують капітального ремонту.
Криші треба покрити і побілити дома наші, бо вони вже такі обдерті, що стидно дивитися, стидно нам жити в їх.
Мешканці гуртожитків повідали про свої проблеми. Їх вивчали спеціалісти, які прибули на слухання разом з Жуковською. Не залишилися поза увагою навчальні заклади та місця відпочинку. Учасники зібрання заповнили анкету про раціональне використання бюджетних коштів. Це, переконана ініціатор слухань Валентина Жуковська, дасть змогу при плануванні роботи міста направити фінанси на вирішення нагальних проблем. Олександр Чернега, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.